Молодий український бренд сумок, про який говорять в Threads. І є такий допис у Threads від дівчини-маркетолога, яка розібрала айдентику українського бренду Dumo. І там зараз суперечки у коментарях, давайте його розберемо. Уявіть, що ви вирішили запустити український бренд сумок так, щоб точно був успішним. Тим часом ваше лого як у Куш, ваші моделі сумок як у Poelle, ваша стилістика як Bagllet. А що по унікальній торговій пропозиції та бренд айдентиці? Як думаєте, це ок? Я скажу свою думку, тому що у мене є сумка від Dumo. Я побачила цей Threads, зайшла на сторінку бренду, подивилась, закрила, а потім буквально наступного дня вони мені написали і захотіли зробити подарунок. Я обрала собі ось таку їх модель у зеленій замші. У мене такої ще немає. Що я хочу сказати? По-перше, якість мені дуже сподобалась. Якість шкіри, якість швів, обробки, всього, якість пакування. Якщо до чогось можна докопатись, то це до того, що у пильників не шовкові стрічки йдуть, а йдуть такі товсті жгути. Жгути, до речі, вони більш коштовні, ніж стрічки. І, здавалось би, бренд більш вклався в пакування, але насправді це незручно. Щодо того, що їх сумки схожі на бренд Poelle, то це не так. У них може схожа трошечки одна їх модель. Тим паче бренд молодий, і у них ще це тільки перший campaign, перша фотосесія, перша колекція. Далі побачимо, що буде. Щодо схожості логотипу, ну це не тільки їх проблема, це проблема українських брендів. Як вам бренд? Чи дійсно ви вважаєте, що він схож на Poelle та Bagllet? Пишіть все у коментарях.